Сьогодні в нашу майстерню надійшло дуже цікаве замовлення. Це майбутнє богослужбове Євангеліє. На екрані ви бачите дуже гарний металічний замочок, який встановимо на майбутню книгу. Також зараз ви можете побачити металічні накладки, посріблені євангелістів. Це передня накладка, і також є в наявності задня накладка. Їх встановимо на саму книгу, яку перед тим обшиємо шкірою. Відкриваємо саму книгу, яку надіслав нам замовник. Це богослужбове Євангеліє розміром п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. На книгу будуть встановлені нові форзаци. Білі, звичайні, які були виготовлені на типографії, будуть замінені на ці кольорові. Таке було побажання замовника. Ви бачите на екрані, як ми їх встановлюємо. Тоді все інше відрізаємо акуратно під розмір блоку, щоб все було гарно. Складаємо лист майбутнього форзацу, бігуємо його, встановлюємо. Також наклеїмо три додаткові закладинки на книгу для зручності у майбутньому використанні. Виміряємо розміри книги, тоді відрізаємо картонки під палітурку книги. Виготовляємо корінець, клеїмо на нього бінти, які нададуть краси самому корінцю і розмежують візерунки, які ми нанесемо на нього. На корінцю будуть виконані тиснення. Після того, як ми приклеїли корінець, відносимо під прес і там виконуємо сліпе тиснення, а також тиснення золотою плівкою. В даному випадку тиснення поставили плівкою, це слово Євангелія. Після виконаного тиснення приклеюємо передню сторонку, а також задню сторонку книги. Ось і палітурка майже готова. Закладаємо краї книги і приміряємо самі накладки, які далі прикріпимо. Також шкіру після того, коли заклали, потрібно вирівняти із картоном, який встановлений на книгу. Зараз збираємо замочок та закльопуємо його. Тоді круглимо корінець і приступаємо до самого цікавого. Ми починаємо встановлювати замочок на книгу. Це було окреме завдання, дуже цікаве. Вперше виготовляли і такий замочок. До цього часу в нашій майстерні такого не було. Підвусики, які розміщені позаду у кожної із металічних накладок, призначених на цю книгу, виконуємо в обкладинці отвори, в які пропускаємо усики, з іншої сторони, з внутрішньої, ми їх розгинаємо і втоплюємо в палітурний картон, для того, щоб в майбутньому після приклеювання форзацу не було видно із середини виступів, і замовник чи інша людина не могли навіть і близько зрозуміти, що там позаду щось було.